Я видела, и муж мой видел, когда ты бил своего ребенка.
Хорошо, Сейчас снимем
И уписался он от того, что ты его бил.
Да.
Да.
От того.
А нужно сколько ребенку, как ты считаешь, чтобы его так
Так он все, жизнь писает.
Сначала надо показать, що він отакий збивав ребенка.
Подойдет мужик побольше, чем ты.
Ну чесно.
Я не хочу, щоб ребенка
Ну не надо цього казати, що він не збивав ребенка. Що ви тут з мухи слона робите? З мухи слона, ё-моё. Ну зачем такое надо? На чому ви имеете, на яке ваші слова? Дивіться, що вам, приказ такий дав? Чи що, ё-моё?
Бачимо, що дана сім'я, ну, дійсно знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Ну, є явні ознаки, що запах з рота, почервоніння кожи. Ну, то есть и ребенок, ну, вы видите, в принципе, какой ребенок. Да.
Стосовно цієї сім'ї подальше буде на адресу фактичного проживання викликано дільничного, який подальше буде розбиратися в даній ситуації.
Ні, він чесно,
Вы домой сейчас идете?
Да.